Андрій Закревський з нами вже є. Пане Андрію, слава Україні!
Героям слава.
Про те, що нам «Газпром», нам маю на увазі, НАК «Нафтогаз України» має виплатити один кома тридцять сім мільярдів доларів, повідомив голова правління Сергій Корецький. За його словами, «Газпром» із травня двадцять другого року припинив виконувати контракт за принципом «бери або плати», зокрема сплату коштів. У вересні того ж року «Нафтогаз» ініціював арбітраж, який російська сторона намагалася заблокувати через суди Р Ф, але марно. Маємо фінальне рішення. Трибунал зі Швеції, Швейцарії та Ізраїлю повністю став на бік «Нафтогазу», повідомив Корецький. Він додав, що наступний крок – забезпечити виконання рішення. Пане Андрію, в цьому контексті, а наскільки складно нам буде забезпечити виконання цього рішення, зокрема, щоб Росія виплатила НАК «Нафтогазу» один кома тридцять сім мільярдів доларів?
Насправді, е, насправді це теж шлях, це теж проблема, але е, це та робота, яка вже простіше, тому що у тебе є законні підстави для того, щоб ти це стягував. Е, у нас є вже практика стягувань, і е, «Газпром», ясно, буде до останнього верти, як вуж вертітися на сковороді, але все одно ми це зробимо. Е, хочу привітати людей, які були дотичні до того. От тут як дивишся, коли була команда Юрія Вітренка, яка працювала і запустила цей процес, треба Олександра Веденєєва привітати, Юрія Юрійовича Вітренка, треба привітати юристів, які працювали, ну, іноземних. От, треба привітати і Сергія Федоровича Корецького, тому що е, розпочато було круто. А от там Сергій Макогон, до речі, дуже підключався тоді. Теж е, це ж та ж сама природа е, биковська е, росіян, яку вони показували постійно, коли вони вимагали постійно якісь додаткові умови перед тим, як вони хотіли щось робити. Тобто, фактично, вони хотіли таким чином платити за транспортування свого газу, щоб ніхто, по-перше, інший не міг його транспортувати, але і гроші, як війна почалася, навіщо їх платити? Тобто, от, оце от take or pay заключався в тому, що е, якщо ти е, береш і говориш про те, що от забираєш всю трубу, що тільки ти можеш туди постачати, так ти повинен тоді і гроші платити за те, що ти її забронював. Тобто, грубо кажучи, якщо ти забронював в готелі всі е, номери, то, будь ласочка, заплати за нього тоді, якщо ти таки хочеш.
То плати.
Ну, росіяни хотіли отримати і готель, і не заплатити ні, ні копійки. А от. І є така закономірність: якщо приходить нормальна команда в НАК «Нафтогаз», то ми починаємо вигравати арбітражі. Тобто для мене це вже друге свідчення, що саме так відбувається. Тому що у нас були такі команди, які постійно казали, ну от ми от ви, дякую, там, Вітренка виграли, там, «Газпрому» там, і так далі.
От. Вітренко доказав, що може, а Корецький доказав о тому, що можна ще і завершити це нормально. Ну, зараз Сергію Федоровичу ще доведеться трохи побігати за всіми зайцями для того, щоб стягнути з них один мільярд тридцять сім мільйонів, ну, триста сімдесят мільйонів, але там ще пеня є. Тобто, я так думаю, що одна із причин, чому зараз завершився цей, ну, я так для себе зв'язую, чому завершився зараз цей процес, тому що Газпром побачив, що Корецький буде непримирима команда, тобто, що новий шериф з'явився на Нафтогазі, і відтягувати далі суд немає сенсу по одній простій причині, що там можна було відпетляти, мабуть, з іншою командою, а з цією командою не відпетляєш. Тому вони отак от скоропостижно прийшли на засідання і отримали результат.
А думаєте, вони так і захочуть швидко гроші віддавати? Вони, напевно, ви добре сказали, що вони будуть крутитися як вуж на сковорідці, будуть шукати варіанти, як не платити.
Ні.
А як їх до цього можна змусити? Очевидно, що будуть викон... ну, в нас будуть проблеми, в нас це, я кажу, як Нафтогаз. Е, тому що коли щось забирають на користь Росії, завжди асоціюється, що це для всіх нас буде благо. Тоді в цьому контексті, чи для, для всіх для нас буде благо і яке, і як нам повернути кошти, ну, які хитрості можуть бути від Росії?
Це для всіх нас буде благо. Ну, дивіться, минулого разу ми частину грошей зразу отримали, просто зарахувавши частину газу російського, який до того у нас був. Зараз, я так думаю, що пара газовозів, наприклад, заарештованих новеньких, які для, для них зробили там фіни, корейці, які є на стапелях, нам не завадять для НАК «Нафтогазу», наприклад, і для блага України. Чому б нам не возити зріджений газ не з російських сіверів, да? Тобто наступного разу, як він зайде в північні проливи, то ми його заберемо і направимо кудись в Америку, в Канаду за зрідженим газом для України. Якраз я так думаю, що пару газовозів і вже половина боргу списала.
А для нас благо, для українців звичайних, яке буде, давайте вже так, щоб ми зрозуміли.
А там іще парочка. Для нас яке благо буде? Тобто у нас будуть інструменти. Я так думаю, що саме простий момент це полягає в тому, щоб забрати якісь активи Газпрому і примусити Газпром на багато більшу суму і примусити Газпром, щоб він видав це гроші. Ну, це один із самих простих варіантів. Я вже сказав, що це в першу чергу дороговартісний транспорт, який використовує Газпром. Тобто, і в ситуації, якщо ми заарештуємо їх танкери, то нехай вони тепер самі думають, тягнути їм чи не тягнути, тому що ми будемо заарештовувати їх танкери до нескінченності, і тим самим вони будуть отримувати менше грошей просто кожен день. Я так думаю, що це саме перший варіант. І далі нехай судяться, розповідають, що це не газпромівський танкер, а якогось Васі Пупкіна, а нам то все одно буде. Тобто вже буде тоді тягнина на нашій стороні.
А якщо говорити для «Газпрому», що це означає в перспективі? Чи це найбільша сума стягнення, яку їм доведеться заплатити? Чи, чи були ще більше?
Ні, ми ж, ми ж уже, ми ж уже вигравали е, чотири, ну, більше чотирьох мільярдів ми вже вигравали. Це раз. І зараз навесні, в квітні, ми вже через французів п'ять мільярдів вже стягували з них.
Так, було.
Тобто, насправді, воно, це вже не сама велика сума, яка у «Газпрома» з, з України є. І вже у нас є практика. Тобто, та ж сама команда Вітренка вже успішно стягувала з них гроші. А от,
А це тільки ми з ними судимося?
ну, перший раз вони е, захотіли, щоб ми е, купляли їх газ е, в тих об'ємах, які вони хотіли, по тих цінах, які вони хотіли, але не перепродавали його, якщо у нас, ну, якщо нам це буде занадто, ми не мали права його перепродати. Це перший раз, коли вони нас намагалися нагріти на тридцять сім мільярдів, мені здається, доларів. В ітогі вони нам віддали чотири з половиною. Потім е, ще один із таких моментів важливих був судів на рахунок е, кримських активів. І е, зараз, як почалася війна, то по ге те ес у, по Take or Pay і по активах, які вони нам розбомбили, то есть п'ять мільярдів, які були. Тобто це те, що я на моїй пам'яті.
А я маю на увазі, пані Анд-, пане Андрію, чи це тільки Україна судиться з «Газпромом»?
Ні.
На... Чи, чи є ще інші держави?
Ні. Практика, розумієте, «Газпром» – це міна, гарна міна при поганій грі. Насправді все прекрасно стягується по одній простій причині, що у них дофіга активів і бізнес вони намагаються вести. Зараз, коли нафта нирнула нижче стелі, да, то есть вони ж офіційно зараз таскаються все, а ми можемо це заарештовувати. І раніше так же само було. Тобто ми досить спокійно можемо цим користуватися. Наприклад, поляки виграли суд, Прибалти вигравали суд, аналогічно нашому, тобто перед тим, як ми виграли тоді в Стокгольмі, от, виграли Прибалти. І поляки зараз, коли тобто <laughs> «Газпром» сам, вернее, Росія сама розпочала війну, а потім намагалася уйти на на форс-мажорі, на форс-мажорі по поставках в зв'язку з війною. Ну, тобто, ну, це ідіотизм, я не знаю, на, на, на кого вони навіть розраховували, що разве що на російського споживача. От. А знаєте, що вони, як цікаво, намагалися уйти з цього? Вони а, саме подавали на НАК «Нафтогаз» в, в Санкт-Петербурзькому суді, да, от, наприклад. Тобто вирішили, рішення якісь виносили там і так далі. От таким а, засобом захищалися. Ну, ну, зрозуміло, що це все а, зараз розповісти щось внутрішньому а, споживачу політичному, але гроші вони віддадуть, нікуди не подінуться. Як і полякам віддавали, і прибалтам, і нам віддавали, віддадуть, нікуди не подінуться. Але працювати треба. Мабуть, можу сказати, були такі часи, і були такі очільники НАК «Нафтогазу», чомусь, які не займалися цими арбітражами, а ті, які займалися, от як Корецький і Вітренко, отримали результати. А ті, які потім говорили, що це неможливо, що е, у нас будуть проблеми, ті не досягали результатів, тобто дуже довго. Я думаю, що зараз шериф такий, що все вибіг.
Дякую вам, пане Андрію, що знайшли час та можливість долучитися. Нагадаю, з нами був заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України Андрій Закревський. Говорили про те, що а, Швей... Трибунал у Швейцарії зобов'язав «Газпром» виплатити Україні один кома тридцять сім мільярдів доларів на користь НАК «Нафтогаз України». Дякую вам, пане Закревський. Сподіваюся, що дуже, шко... дуже скоро ми отримаємо ці кошти, зважаючи на те, що е, і гроші нам потрібно, і газ нам потрібно.
Можна і не скоро, можна не скоро, але заблокувати їм флоти. Ви знаєте, може нам треба подивитися, як нам буде вигідніше в цих умовах.
Ну, дивіться, моральна сатисфакція ми вже отримали.
Варіанти тепер з'явились.
Росія нам винна гроші.
Так.
Знаєте, це вже не перший раз, і суди це підтверджують. Морально ми вже задоволені. Тепер головне отримати це все фізично, так би мовити, на рахунках побачити.
Так. Фізично. Це точно.
Дякую вам, бережіть себе, до зустрічі.
Дякую.